Журналіст та коментатор Віктор Вацко повідомив, що збірна України на даному етапі не планує проведення товариського матчу перед завершальною грою кваліфікації чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири проти Італії. Цитата. «Наскільки я розумію та з інформації на цей момент, у листопаді ні з ким грати товариський матч ми не будемо. Можливо, ще щось зміниться», сказав Вацко. Формально домашній матч з Італією Україна проведе двадцятого листопада. УЄФА звинувачує головного тренера збірної Вірменії Олександра Петракова у затримці початку матчу кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири проти Хорватії, повідомляє офіційний сайт організації. Відкрита дисциплінарна справа. Цей матч під час першого тайму був призупинений на кілька хвилин через проліт дрона з прапором невизнаної так званої Нагірно-Карабаської республіки. Шевченківський районний суд Києва переобрав запобіжний захід неофіційному власнику Дніпра один Ігорю Коломойському у справах про шахрайство та відмивання майна. Суддя змінив запобіжний захід у частині застави, встановивши її розмір у три мільярди вісімсот дев'яносто один мільйон гривень. Це найбільша сума застави в історії України. Журналіст The Athletic поділився інформацією про майбутнє півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Цитата. «Я нещодавно спілкувався з кількома людьми, які мене запевнили, навіть якщо і цей сезон буде невдалим для Мудрика в Челсі, є клуби, які чекають на нього та готові дати йому можливість показати свій талант, відновити власну цінність та впевненість в іншому місці. Мені говорили про Бундеслігу як про потенційний варіант. Враховуючи його швидкість та інші сильні сторони, то це може бути хороше поєднання», сказав журналіст. Сергій Сидорчук дебютував за бельгійську команду. Вестерло поступився Антверпену у чемпіонаті Бельгії нуль три. У цій грі за команду дебютував український хавбек Сергій Сидорчук. Він провів на полі усі дев'яносто хвилин. У його пасиві жовта картка. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку шість і шість. Це середній показник у команді. Бразильський захисник Сідклей більше не є гравцем «Динамо». тридцятирічного бразильця «Динамо» купило в Атлетіко Паранаенс влітку дві тисячі вісімнадцятого року за п'ять мільйонів євро. З того часу Сідклей забив три голи та віддав один асист у тридцяти шести матчах за киян. За цей період він також грав на правах оренди за Корінтіанс, ПАОК, Куябу та ЦСКА Софія. Останнім часом Сідклей тренувався з «Динамо Ю дев'ятнадцять». Мірча Луческу на нього не розраховував, саме тому він пішов із клубу. Стали відомі строки відновлення півзахисника Олександрії Олександра Біляєва. Кілька днів тому двадцятитрирічний гравець переніс операцію на пахових кільцях. Згідно з прогнозами лікарів, Біляєв зможе відновити тренувальний процес приблизно в середині жовтня. Олександр став гравцем Олександрії цього літа і встиг провести два матчі, в кожному з яких команда перемогла з рахунком один нуль. Матч восьмого туру У П Л Л Н З «Динамо» відбудеться двадцять третього вересня о тринадцятій годині. Попередня дата матчу була двадцять четверте вересня. Про причини перенесення не повідомляється. На алеї стадіону в день матчу працюватиме безплатна фан-зона з одинадцятої тридцять. Благодійні квитки на матч залишаються дійсними.
Верес надав офіційну інформацію щодо трансляції матчу однієї восьмої фіналу Кубка України проти Шахтаря. Клуб покаже гру на своєму ютуб-каналі. Матч буде доступний виключно для спонсорів каналу за підписку, яка коштуватиме тридцять п'ять гривень. Вартість цієї трансляції та спонсорської підписки буде коштуватиме тридцять п'ять гривень, тобто як вартість філіжанки кави. Підтримай наш ютуб, підтримай червоно-чорних. Йдеться у повідомленні Вереса. Гра відбудеться двадцять шостого вересня. Новим головним тренером Дніпра один став Юрій Максимов. Контракт розрахований на два роки. Попереднім клубом п'ятдесятичотирирічного спеціаліста був Звягель. Раніше він також тренував Мінське «Динамо», де був асистентом, Київське Ц С К А, Оболонь, Кривбас, Донецький «Металург», Мордовію, Тарас, Кешлю та Ворсклу. Був також спортивним директором Полісся. Після відставки Олександра Кучера обов'язки головного тренера Дніпра один виконував Валерій Городов. Український півзахисник Андрій Фірман підписав новий контракт з Ювентусом. Угода розрахована до дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулий сезон він провів в оренді за Спал Ю дев'ятнадцять. Відіграв двадцять п'ять матчів, один гол та два асисти. Українець раніше перебував у системі Ювентуса, виступаючи зокрема за Ювентус Ю сімнадцять, двадцять п'ять матчів, шість голів та один асист. Центральний нападник Кіріл Попов уклав з «Колосом» повноцінний контракт терміном на три роки. двадцятирічний форвард у минулому сезоні грав за «Колос» на правах оренди з «Динамо», провів двадцять чотири матчі і віддав один асист. За даними Трансфермаркт, він перейшов як вільний агент. Попов провів шість матчів за «Динамо» у юнацькій лізі УЄФА і забив один гол. За першу команду не грав. Трансфермаркт оцінює Попова у триста тисяч євро. Атакувальний півзахисник «Шахтаря» Андрій Тотовицький також буде виступати за «Колос» до кінця поточного сезону на правах оренди. Андрій першого січня двадцять другого року на правах вільного агента уклав угоду з ковалівським «Колосом», але через повномасштабне військове вторгнення так і не зіграв за команду жодного офіційного матчу. У липні дві тисячі двадцять другого Тотовицький перейшов до «Шахтаря», уклавши з гірниками повноцінний контракт, зігравши за «Шахтар» протягом сезону дві тисячі двадцять два двадцять три дев'ять матчів. У вересні дві тисячі двадцять третього року був орендований «Колосом» терміном на один рік. Трансфермаркт оцінює тридцятирічного футболіста у сімсот тисяч євро. «Динамо» зараз проводить підготовку до матчу сьомого туру У П Л проти Ворскли. У матчі з полтавцями вже точно не зіграє півзахисник Микола Шапаренко. Він відновлюється від травми, через яку покинув розташування збірної України перед грою з Англією. Також мікроушкодження має інший півзахисник киян Володимир Шепелєв. Правий захисник Олександр Тимчик, який також залишив розташування збірної через проблеми зі здоров'ям, тренується за індивідуальною програмою. Тобто усі три гравці не зможуть прийняти участь у матчі сьомого туру У П Л проти Ворскли. Матч «Динамо» з Ворсклою відбудеться у понеділок вісімнадцятого вересня. Стартовий свисток о сімнадцятій годині.
На стадіоні Стожице у Любляні відбувся благодійний матч з метою збору коштів для Словенії. Подія була організована за ініціативи президента УЄФА Олександра Чеферіна. У матчі взяли участь легенди світового футболу, зокрема Андрій Шевченко, Паоло Мальдіні, Джанлуїджі Буфон, Кларенс Зейдорф, Луїш Фігу, Златан Ібрагімович, Хав'єр Дзанетті та інші. Шевченко та Буфон грали за різні команди. На двадцять першій хвилині володар золотого м'яча дві тисячі чотири відкрив рахунок, реалізувавши пенальті ударом паненкою. Понад двадцять років тому Андрій вже забивав у ворота Буфона. Тоді точний удар українця став вирішальним у серії післяматчевих пенальті у фіналі Ліги чемпіонів дві тисячі третього між Міланом та Ювентусом.
But you can see what Eric Abidal thought about that.
Step forward, Andrei Shevchenko. That's how you do it. This one will stand. And the first goal of the night.